Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресу. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Перш за все, величезне дякую всім тим, хто вирішив підписатися на мене, хто залишив мені свої подобайки та коментарі. Це дуже важливо для мене, це надихає на подальшу мою творчість і бажання ділитися нею з вами. Сьогодні я хочу присвятити своє відео підсумку місяця, що минає. Відео подобного змісту в нашій дружній компанії називається «Тиждень визволення спиць, гачків та іншого обладнання, <laughs> яке ми використовуємо в наших рукодільних справах. Можливо, хто ще не знає, у нас організувалася прекрасна спільнота українських дівчат-рукодільниць. А, у нас є свій телеграм-канал, і е, там ми проводимо різні спільні проекти. Керує всім цим чудова майстриня і прекрасна людина Олена Буганова. На своєму каналі Оленка щомісяця, на початок кожного місяця, запрошує всіх бажаючих приєднатися до нашої спільноти, брати участь з нами разом в наших спільних проєктах, спілкуватися, ділитися своїм досвідом і просто дружити. <laughs> Так, посилання на канал Оленки та інших дівчат я залишаю в інфобоксі. Проходьте, будь ласка, підписуйтесь, комент... залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для всіх нас, це просуває наш український YouTube. Отже, що стосується місяця, робіт місяця, що минає. А, насамперед, <laughs> хочу зізнатися, що я не дотримувалась правил. І я це зробила ненавмисно, тому що я вважала, що тиждень визволення спиць, гачків і всього іншого розпочинається двадцять Ну, в понеділок, двадцять першого, здається, серпня. І я розпочала так все добре звільняти, але виявилось десь в середу, <laughs> що тиждень ще не починався, а почнеться з двадцять восьмого. Ну, в мене вже процес пішов, і зупинити я його не могла, тому мій тиждень звільнення спиць та гачків перетворився в два тижні <laughs> звільнення спиць та гачків. А, чому я дуже а, рада? Тому що я вважаю, що я зробила багато. Претендентів на звільнення спиць та гачків в мене було три. З невеличкою такою надією, що буде четвертий, може з'явиться. А ось що стосується моєї машинки і всього мого швейного обладнання, то тут справа була дуже важка, тому що як тільки моя машинка звільнялася, вона знов потрапляла в неволю. Але про все по порядку. Навмисно почну е, мою розповідь про шиття. А я це роблю з надією, що дівчатка, яким шиття не дуже цікаве, наберуться терпіння та витримки і дочекаються в'язальних епізодів. Отже, у мене, як і у кожної мами школярів, серпень, особливо кінець серпня, дуже насичений проблемами підготовки до школи. І якщо з моєю старшою донечкою проблем зовсім немає, тому що канцелярію вона купляє собі сама, а так як вона дуже велика прихильниця в нас чорного, то шити я їй практично не шию, а тим більше не в'яжу, тому що е, <laughs> чорний колір не є моїм улюбленим. А, і в мене немає натхнення це робити з чорним, і ще зір мені не дозволяє, ну, мені дуже важко шити, тим більш в'язати. А ось з молодшою донечкою ми відриваємось по повній. А, провели ревізію гардероба і виявилось, що для повного нашого її та мого <laughs> щастя нам не, не вистачає штанів та блузочки. І ось були замовлені тканини, і я розпочала шити для Маші брючки, блузочку, та ще поміркували з нею і вирішили, що нам ще треба такі шортики. А, тому що вона, в неї там в школі є що хореографія, на яку вона не переодягається, а в шортиках їй буде дуже зручно е, займатися танцями. Там вони щось на підлогі роблять, ну, це таке. І ось що стосується е, штанців та шортиків, вийшла дуже цікава історія. Пропоную подивитися, як це було. Привіт, друзі! Розпочинається тиждень визволення спиць, гачків, швейних машинок і всього іншого. І я хочу зробити один старт і встигнути зробити визволення цьому старту. В мене є одна велика проблема. Моя молодша донечка росте тільки ввись, вширь вона не росте зовсім. І коли я е, роблю заміри її стегон, я розумію, що їй, для її метра сорок е, жодна викрійка з жодного журналу не підходить. Строїти нову викрійку – це дуже довго, і мені не дуже хочеться цього робити. Але я, я, звісно, що я можу це зробити, але не дуже хочеться. Тому, що я роблю? В неї були штанці, дуже гарні, вона їх носила. І вона з них вирісла. І вирісла тільки в довжину. Тому що я зробила? Я ці штанці розторощила. Так. Все. І я хочу пошити такі ж самі штанці, бо вони були дуже гарні, вони були дуже зручні і донечці вони дуже подобалися. І ще я хочу пошити щось на кшталт такі шорти, але теж, щоб вони були, ну, для школи теж, щоб вони, їх можна було носити в школу. Так, ось тут була ззаді, а позаду була еластична стрічка. Ось тут був такий пояс, як він був, я, ну, такий, ось так от був пояс. Так, все. І що я вже зробила, крім того, що це розторочила, я зробила з них викрійки. У мене є викрійка для штанців. Ну, просто перевела е, ці е, на бумагу. Так, і ще, коли таке робиться, треба точно знати, як розполагається долива нитка. Ось вона. А ще я провела, провела лінію стегон. Так, і все. Ось. І е, для чого це потрібно, щоб коли я буду з'єднувати, оце буде мій, мій орієнтир. Так. І ще я зробила одну викрійку для шортиків. Це те ж саме все, але спереду я е, хочу зробити такий, таку складочку. Ось так. Так, ну, ось так вона буде. І, а все інше буде те ж саме. Ось такий <laughs> мій старт на тижні визволення. І я сподіваюся, що це буде швидко. І до кінця тижня моя донечка буде мати штанці та шорти. Сьогодні хочу пошити дитячу блузку <clears throat> для школи. Шити будемо з журнала Burda Style номер перший за двадцять перший рік. Блузочка дуже гарна, але дуже проста. Ось така. Ось технічний малюнок. Застібка на пуговку ззаду, невеличкий комірець і е, рукави на куліски. Все дуже просто, але така блузочка буде дуже потрібна дівчатам, які ходять до школи. А це буде дуже гарно дивитися і з брючками, і з спідничкою. Що стосується матеріалу, в мене є така дуже гарна тканинка. Це муслін двошаровий, якщо я не помиляюсь. Так, так, двошаровий він. Ось. Це натуральна тканинка. Ще в неї є така гарна здібність, вона трошечки така жата, тому її не потрібно буде прасувати. Ось, і вона дуже м'яка і приємна.
Кофтинка вже готова. Рукавчики з кулісочкою, низ підшитий. Я не казала, ну, на останній шаг це підшити низ після того, як зробити рукавчик. І ще один <laughs> останній, останній шаг це зробити гудзик і петелечку. Все. Ну, гарна, на мій погляд, кофтинка. Дуже приємна тканина. Таким чином, брючки та шортики я шила практично одночасно, а ось блузочка пішла іншим номером. То вже <laughs> ви розумієте, що моя машинка один раз звільнилася і потім знов стала невільною, тому що вона брала участь у пошитті блузочки. Ну, і ось моє улюблене швейне обладнання було звільнено, але ненадовго, тому що, як ви бачили в розпаковці, там ще є одна тканинка, і вона буде брати участь в стартах, стартах вересня. Ось таким чином, я, дякувати Богу, <laughs> я зшила штани, шорти та блузочку для Маші, для школи. А ще, а ще я звільнила місце в шафі, тому що а, я не казала, не пам'ятаю, казала я в тому відео чи ні, а, шорти були пошиті з моєї офісно, з мого офісного сарафану. Дуже гарна тканина, але я його вже не ношу, тому що <laughs> офіс живе якось без мене. А, і е, мені було дуже шкода викидати мій цей сарафан. Він чекав якогось часу, коли я щось вигадаю, що з ним робити. І ще в мене була така довга офісна спідниця, теж з дуже класною костюмною, там, півшерстяною, а може і шерстяної тканини. І теж в мене рука не підіймалася це просто викинути. І воно було в дуже гарному стані. Ось таким чином я повторно використала тканинки. І можна сказати, що на пошиття брючок і шортиків в мене не було, не було витрачено ні копійки. Ну, а зараз про в'язання. Розпочну я свою розповідь з дитячої футболки зі смужками. Ті, хто в мене, мене вже дивляться давно, а навіть, я, напевно, вже а, втомилася від <laughs> моєї розповіді про цю футболку. Але ті, хто вперше на моєму каналі, дуже рада вас вітати. І хочу розповісти, що цю футболочку я розпочала в'язати в липні. І е, мета була така – вив'язати залишки пряжі. А, так, ще скажу, що в'язала я з Alize Cotton Baby, оця темна сіра частинка, п'ятдесят відсотків котон, п'ятдесят відсотків акрил. А оця світла частинка складається з двох ниточок. Це Nako Estiva, п'ятдесят відсотків котон, п'ятдесят відсотків бамбук. Дуже гарна ниточка, це просто моя любов. І тому ця Nako Estiva тоньше, ніж Alize Cotton Baby, то я додала до неї котон, італійський котон з паєтками. І ось отак от в мене все вийшло. Так, горловинка тут айкорд. І ось айкорд от тут у нас на кінці рукаву, рукавів. Ну і в цілому от така вийшла річ. Я вже багато знімала на Маші її, то ви все побачите <laughs> на моїй моделі.
Хочу додати, що в'язала я цю кофтинку на, навмисно на розмір більше, тому що я розуміла, що буде вона готова десь всередині, якщо повезе, на початок серпня. І я хотіла, щоб наступний рік, наступне літо Маша теж змогла її поносити. Але коли моя донечка її приміряла, я їй кажу: ну, Маша, не засмучуйся, що вона завелика на тебе, ну, наступний рік буде краще. А вона каже: ні, мені все подобається, мені подобається, що вона така оверсайз, і я вся така буду модна. Таким чином, вона носить її з задоволенням і може ще поносить, тому що поки ще у нас дуже так тепло, вже <laughs> не спекотно, але все ще тепло. І вважаю, що кофтинка може тиждень, а то і два буде в носки. Так. Далі плавно переходимо до моєї наступної готової роботи. Це сумка з рафії. Це вже е, теж ця, ця сумка мала успіх, але не в Маші, а в мене. Мені вона дуже подобається. Так, і теж скажу, що розпочала я її разом з цієї кофтинки в липні. Там в мене були великі проблеми з пряжею, тому що в мене я закупила пряжу, але не вистачило. Спочатку не вистачило оцей бежевий, потім не вистачило чорний. І, ну, в общем, я дозамов-, дозамовляла два рази пряжу. Так, що хочу сказати. З чого я це в'язала? Рафія Premium Yarn Raffia, Raffia Organic, ось ця. Так, вона дуже важка в роботі, але мені подобається, як вона потім виглядає. Це у нас сто п'ятдесят грамів на двісті тридцять метрів.
І наступна чорна пряжа — це рафія від Фібра Натури. Ось залишилась в мене після дозамовляння. І це так, дев'яносто метрів сорок грамів. Це стовідсоткова віскоза, а це десь я бачила, що це якісь листя чогось. Тут беруть участь. Так, що стосується сумки, я в неї ще зробила, не буду доставати, ось так покажу, такий із картону, із плотного картону зробила такий вкладиш, обтягнула його екошкірою. І мені ось так сумка тримає свою форму, і мені дуже подобається. Я її зараз ношу всюди, навіть в басейн. І, ну, <laughs> звісно, що велике полотенце в басейн в мене тут не вміщається, але все інше, включає і шампуні, і все інше вміщається. Що ще хочу сказати? Ну, візерунок дуже простий. Тут є йде ряд стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, два стовпчика без накиду, дві повітряні петлі. А другий ряд два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі. І ось тут я робила такі а, рельєфні такі кутки, кут, щоб воно так от виглядало більш рельєфно. Ось. Так, все. Про це сумку, про цю сумку я все вам розповіла. І остання моя готова робота — це проєкт, проєктна сумочка зі старих джинсів та остаток залишків від пряжі. Так, ось як вона виглядає. Я дуже-дуже рада, що я її закінчила. Мені здається, що така сумочка може бути не тільки проєктною, вона може бути звичайним шопером. Що ще хочу сказати? Не дивлячись на те, що в мене закінчилась оця жовта пряжа, і я розпочала в'язати білою, Ця біла має склад приблизно такий же самий, як і жовта, але вона товщ, більш товста. І мені тут прийшлось трошечки змінити візерунок, щоб вона, ну, якось не вибивалася. Мені дуже подобається ця сумочка. Я ось тут вже <laughs> поклала пряжу. Так, що ще хочу сказати, що разом з цією сумочкою, яка звільнила мій гачок, звільнилось також місце в моїй шафі. Там були джинси, там були залишки ниток, там один клубочок був жовтий, один білий. Біла, біла вся вийшла, а жовта залишилась дуже маленька. Маленький клубочок. Хочу додати, хочу додати, що такий метод можна застосовувати і в звичайному одязі, в виробництві звичайного одягу. Тому що ось, ну, уявіть себе, наприклад, жилетка така. Мені здається, дуже красиво буде. Я робила щось подібне, але зараз вам покажу. У мене є ось така жилетка. Це шкіра від старого шкіряного пальто. І я теж ось обв'язувала гачком. І не дивлячись на те, що ця річ була зроблена в далекому дві тисячі дванадцятому році, мені здається, що вона досить актуальна, і я дуже її люблю і з задоволенням ношу. Ну, ось так вона виглядає на мене. Ну, зрозуміло, що це сукня, але а, з якоюсь блузкою чи ще з чим-то. Така от у мене. Тому мені здається, що цей метод дуже доречний і для звичайних, звичайного одягу. Так, мені, що хочу ще розповісти вам, мені дуже-дуже-дуже-дуже хотілося закінчити мою кофтинку, яка має назву Березова листячка, яку я в'яжу із суміші льона та шовка. Але ні, ні, не закінчила. Ось в якому вона стані. Мені вона дуже подобається. І е, деякі дівчата кажуть, що ну, ось літо закінчилось, ми е, відкладаємо літні речі і розпочинаємо в'язати зимні. Якщо я її відкла, відкладу, це буде не дуже добре, тому що я можу перегоріти. Тому я буду її в'язати. Е, може, не вдасться її поносити, але все ж таки буду потрошечки її в'язати. Так, що стосується мого пальто, то, як ви розумієте, його я зовсім не брала до рук, тому що було дуже спекотно і пряжа там в більшості присутня вовна, і мені даже я не уявляла собі, як її можна в таку спеку в'язати. Ну і все. Все вам розповіла, все показала. Якщо ви ще не підписані на мене, підписуйтесь, будь ласка, залишайте мені свої коментарі, ставте вподобайки. Буду дуже рада. Побачимось! Бережіть себе!